Крипторхізм – це неопущення одного або обох яєчок в калитку. Яєчка повинні опуститися в калитку вже в період народження дитини. І це має перевірити акушерка в пологовому будинку. Якщо виявляють дану проблему, звичайно, одразу ж направляють до дитячого уролога. Або якщо батьки не впевнені в тому, чи присутні яєчка в калитці з різних причин, вони мають звернутися самостійно до уролога. Ну і взагалі я раджу всім протягом першого року життя хлопчика показатися до дитячого уролога з метою діагностики певних вроджених вад або ж того ж самого крипторхізму. Якщо ми бачимо, що яєчка не опущені в калитку і вони туди не опускаються, це істинний крипторхізм. Якщо ж яєчка опускаються в калитку, а потім піднімаються і ховаються в пах, це є хибний крипторхізм. Відтягувати вирішення цієї проблеми не варто, оскільки дана проблема має бути скоригована вже до 1,5 року, до 18 місяців. Якщо цього не зробити, це може мати негативні наслідки для подальшого здоров'я чоловіка, хлопчика.